Мабуть, багато хто чув фразу «Вас не обирають, тому що ви себе не обираєте». Можливо, в деяких моментах ми справді себе іноді зраджуємо, обираємо думку іншої людини, обираємо погляд іншої людини, бажання іншої людини. А як щодо того, коли ми відчуваємо якусь найбільшу біль від когось, і насправді те, що ми це відчуваємо, ми робимо для себе самі. Якщо так подумати, то інша людина взагалі не може зробити нам боляче, вона лише може зацепити те, що у нас уже є. Тобто у кожного з нас до себе є якесь відношення, і не в усіх сферах воно може бути хорошим. І коли, наприклад, ви відчуваєте якусь ситуацію, яка, на вашу думку, вас образила, візьміть і скажіть собі: так, оця дія означає, що ти недостатньо хороший, непотрібний, неважливий, нецінний і так далі. Слова іншої людини ви можете передати собі ж самому і зрозуміти, що саме це ви самі і притягнули до себе своїм відношенням. Звісно, ці слова активують якусь біль, і ви спочатку подумаєте, що це неприпустимо, це боляче. Це означає, що у будь-яких діях свого життя ви обрали десь себе зрадити, не оцінити, не вибрати. Чи, можливо, залишилися там, де потрібно було піти, чи шукали щось в комусь, а не в собі, і боялися зіткнутися з правдою. Тобто боялися сприйняти те, що саме і ви є та людина, яка й робить вам боляче. І тільки в цей момент ти розумієш, що я так більше не хочу з собою вчиняти.